Сьоме вересня. Наша прихована сила. Подумай, хто ти. Насамперед людина, чия найбільша сила – її свідомий вибір, що сильніший за всі інші речі і не кориться більше нікому. Епіктет. Бесіди. Психолог Віктор Франкл три роки провів у різних концтаборах, зокрема в Аушвіці. Всю його родину було вбито, працю всього життя знищено, у нього було забрано свободу. У Франкла не лишилось нічого, у буквальному сенсі. Але після багатьох роздумів чоловік усвідомив, він досі має здатність розуміти сенс страждань. Навіть нацисти не змогли її забрати. Потім Франкл усвідомив, що може знайти позитивні моменти навіть у власній ситуації. У концтаборах він мав змогу випробовувати і розвивати свої теорії з психології, можливо, навіть змінювати їх. Він міг служити іншим. Утіху Франкл знаходив навіть у тому, що найрідніші для нього люди не переживали тих страждань і мук, які випали на його долю в таборі. Ваша прихована сила – здатність використовувати свій розум і робити вибір, хай навіть це буде вибір дуже обмежений. Пригадайте, у яких царинах вашого життя ви зв'язані якимось обтяжливими обов'язками. Який вибір ви можете робити у цій ситуації день за днем? Подумайте про це, і ви здивуєтесь, який широкий спектр цих виборів насправді маєте. Чи знаходите ви переваги і позитивні сторони у кожній ситуації?